Я приймаю свою хворобу, але за що мені це все? Чому я хворію? Так говорить звичайна людина, яка ще не свідома і спить своєю душою, тому що вона і в самому цьому вислові вже не приймає ні божественну волю Бога, тому що вона вже говорить, за що мені це. І вона бореться з хворобою. І так живуть більшість людей поки що, які сплять в матриці, в ілюзії, і вважають, що хвороба – це і є вони. Не така, знаєте, невід'ємна частина тебе, ти віриш в цю хворобу, прилипаєш до неї, бавишся в неї, борешся і ще більше входиш в цю ілюзію, в цих хворіб, і сам себе знищуєш. Який вихід? Вихід тільки один, насправді існує. Це пізнати, хто ти є, це віддати серцем Творцю світлу. І світло Творця починає проявляти і відділяти тебе істинного від тих всіх ілюзій, які ти бавився, і хворобу в тому числі. Це хвороба, це твоя гра. Гра, коли ти намотуєш карму, намотуєш, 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 повторюєш певну гру. Тобі це потрібно, і мені це потрібно. Для гри в еволюцію душі людської. Коли ми через такі хвороби, ситуації, якісь болючі, ми трансформуємося, змінюємося, і в нас росте божественний дух. Тобто все потрібно. Але коли ми вже зараз виходимо на етап зрілості наших душ і перехід, нам потрібно усвідомити, мої сонечки, що без Бога тут не обійтись. І поки ви не приймете Бога, ви не відчуєте, не зрозумієте, що таке хвороба, як її дійсно прийняти, як вона дійсно трансформується. Вона трансформується світлом автоматично, без вашого на ту боротьбу, там, щоб щось прям, так знаєте, кардинально боротися з цим. Ти відходиш від цього, тому що ти починаєш відчувати і знати, що це таке в тобі. Ти починаєш приймати, що би не сталося. Ти починаєш настільки приймати Бога і цю хворобу, ілюзію, що якщо в божественній волі навіть померти, ти також починаєш це приймати. Ну, це не значить, що не потрібно нічого робити, там, не допомагати ніяк своєму тілу. Звичайно, це потрібно робити на різних рівнях свідомості. Але саме головне – це злитися світлом і прийняти Бога, і тоді ми готові прийняти і свої ілюзії в вигляді хворіб. Між іншим, завтра уже у нас чотирнадцятого січня в дванадцять нуль нуль за київським часом відкритий прямий ефір якраз на цю тему, мої сонечки. Приходьте на YouTube канал Aya Потік Світла.